Так, Максим, Поліна зараз тебе перевірить, як ти знаєш цифри.
Знаю.
Добре?
Добре.
Вона буде на столик класти по одненькій цифрі. А ти будеш голосно називати, яка то цифра або знак. Там у нас є і дорівнює, і відняти, і додати.
Да.
Максим, яка це цифра?
Сім.
Молодець. Полінка далі.
Три.
Так, добре. Знаки теж можна, Поліна, знаки теж треба.
Один.
Так, добре.
Це схоже вже на тринадцять.
Так, а це який це значок? Яку дію ми робимо, якщо цей знак стоїть? До плюсик, додаємо, так?
Плюсик.
Давай далі. Полінка, давай далі.
Це схоже на тринадцять.
Так, добре, молодець. Максим, ось тобі поклали цифру.
Дев'ять.
Дев'ять, молодець.
П'ять.
Молодець. Так, а це що за значок, Максим, оце?
Дорівнює.
Дорівнює. Це ми рахуємо.
Вісім.
Вісім.
Чотири.
Так.
Дев'ять.
А якщо перевернути, Поліна, якщо перевернути, яка це буде цифра?
Шість.
Шість. Так, Поліна, далі. Максим перевірить тебе, як ти засвоїла цифри. Бери, Максим, всі цифри в руку, всі собі забирай цифри, всі. Клади по одненькій.
П'ять.
Так, добре.
Три.
Три, добре. Підряд бери, Максим, бери підряд.
Сім.
Так. Навіть я не знаю, що там Максим витягне. Давай, Максим, клади.
Два.
Два. Молодець, Поліна.
Нуль.
Так, нулик. Можеш другий ряд розпочинати. Отут під низом тако, під низом клади. Ці вже в нас пішли цифри, отут викладай далі, клади Поліні. І знаки ми кладемо, все кладемо, Максим. Що є, все кладемо. Ану, назви, Поліна, знаки, які там. Давай, Поліна, які то знаки?
Плюсик.
Плюсик і, і, відняти, і дорівнює, дорівнює.
Відняти. Додати.
Далі цифри давай, Максим, Поліні, давай, клади. Яка?
Чотири.
Чотири. Так, а це яка цифра, Поліна? Ой, ти забуваєш, забуваєш. І ві.
Вісім.
Вісім. Так, далі, Максим.
Один.
Один. І дві твоїх улюблені цифри. Ану. Шість і, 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 шість і.
Шість. І вісім. Шість.
Де шість? Покажи пальчиком, де шість. Шість. А слідуюча?
Три.
П'ять.
Дев'ять. Чого ж так не впевнено? Так, ну що, діти, молодці, перерва.
Да. Я так неправильний.